Так, друзі, який обрати об'єктив зум для R п'ятдесят? Кілька варіантів. Перший варіант – це ось такий стандартний Canon вісімнадцять сорок п'ять з діафрагмою чотири п'ять шість три. Що вам дасть цей об'єктив? Як бачите, він дуже бюджетний. В принципі, єдине, що вам, він вам дасть, це той ширший кут огляду. У нього е, дуже мало відкривається діафрагма, тобто ви бачите чотири п'ять шість три, тобто він буде вам темний. В приміщеннях це тільки зі спалахом, тобто тут він дійсно вам кут огляду дасть, але красивого розмиття фону або ем, класної там світлосили цього він не дасть. Тобто все залежить від того, для чого вам цей об'єктив. Наступний варіант – це вже краще Sigma вісімнадцять п'ятдесят з діафрагмою два і вісім. Він буде, звичайно, що вже дорожче, але в нього великий плюс – це його світлосила, тобто діафрагма два і вісім, і можливість ну, відкривати діафрагму до два і вісім, відповідно, це постійна діафрагма, що на кінці фокусному вісімнадцять, що на п'ятдесят у вас може бути однакова діафрагма два і вісім. Це дуже зручно. Наприклад, ви фотографуєте, змінюєте фокусну відстань, у вас діафрагма не змінюється, тобто вам не треба змінювати налаштування. От, і тут уже він буде більш художній, він буде сильніше фон розмивати, і, і кут огляду додасться. Тобто це класний варіант. У мене був схожий об'єктив, але на дзеркальний фотоапарат. Єдине тут такий момент, що вам потрібно буде для цього об'єктива перехідне кільце Canon E F з E F на R. Воно також, відповідно, коштує грошей, тому що цей об'єктив Sigma, він для дзеркальних фотоапаратів, і для R п'ятдесят вам потрібно буде це перехідне кільце. Але воно вам знадобиться не тільки, в принципі, для цього об'єктива, а всі, які ви далі будете купувати, які призначені для дзеркалок, ви зможете з ним використовувати. У мене також цей перехідник є, тому що я Sigma тридцять п'ятку і Canon сто міліметрів використовую через ці перехідники. Ну і це, звичайно, вже з топів Canon двадцять чотири сімдесят з діафрагмою два і вісім, це серія L, тобто серія професійних об'єктивів, відповідно, ціна вже вища, але вам його вистачить надовго, потім ви зміните тушку на інший, на, на іншу і зможете його також використовувати. Але на вашому R п'ятдесят це буде трошки вузькуватий кут все одно, тобто двадцять чотири на кроп-камері це не буде широкий кут. Тому якщо ваша мета саме більш широкий кут, дивіться на вісімнадцять, щоб з вісімнадцяти починався цей об'єктив. Так, друзі, перепрошую за те, що не дуже ідеальний звук, але хотіла записати саме зараз відповідь, а тут трошечки, трошечки шумно. <laughs> Тому, сподіваюсь, було корисно.